Давайте.
Шановна наша велика родина, шановні друзі, я хочу особисто від себе і від вас всіх привітати нашу іменинницю з її днем народження. Побажати їй в першу чергу здоров'я, радості, успіхів в навчанні, в її мріях, щоб її мрії, ті, які вона собі забажала, замріяла, щоб вони завжди в неї збулися. І ми будемо щасливі і раді від того, що в нас буде така прекрасна, чудова красуня, яка буде жити в своє задоволення, на радість, втіху нам, батькам, дідам, бабусям і всім нам. Щастя їй, здоров'я, радості і всіх, всіх благ.
Скажи, Роксоланочка, ми тебе цілуємо.
Дай Боже.
То ти кажи, то якби хтось в трубу говорив, то всі. То можна говорити та, то чутно.
Чути, ми тебе цілуємо, обнімаємо. За тебе п'ємо, щоб ти була
І вітаємо.
Дай Боже, дай Боже.
здоровенька. Все.
Дай Боже,
Що за Роксоланку.
А якщо так, за Роксоляну.
на все добре.